Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ рослин та їх дивовижні можливості. Фотосинтез – це неймовірний процес, завдяки якому рослини перетворюють сонячне світло на енергію, необхідну для життя. Цей складний механізм дозволяє рослинам виростати, розвиватися та створювати кисень, необхідний для нашого існування. Вивчення фотосинтезу допомагає нам краще розуміти природні екосистеми та їх важливу роль у підтримці біорізноманіття. Під час цієї презентації ми розглянемо, як фотосинтез впливає на екосистеми, взаємозв'язок рослин з іншими організмами та унікальні види рослин, які формують нашу природу. Фотосинтез – це складний біохімічний процес, який відбувається у клітинах рослин, водоростей та деяких бактерій. Основна мета фотосинтезу – перетворення сонячної енергії на хімічну енергію, яка зберігається у вуглеводні. Цей процес відбувається завдяки спеціальним структурам у клітинах рослин, які називаються хлоропластами. Під час фотосинтезу рослини використовують сонячне світло, вуглекислий газ та воду для синтезу органічних сполук, зокрема глюкози. Сонячне світло поглинається хлорофілом, зеленим пігментом, який міститься у хлоропластах. Під впливом світла відбувається розкладання води на кисень та водень. Кисень виділяється у повітря, а водень використовується для синтезу органічних сполук. Цей процес не лише забезпечує рослини необхідною енергією для росту та розвитку, але й є джерелом кисню для нашої планети. Без фотосинтезу не існувало б життя на Землі, оскільки кисень є необхідним для дихання більшості живих організмів. Цей процес також впливає на клімат, оскільки рослини поглинають вуглекислий газ, сприяючи зменшенню парникових газів у атмосфері. Цікавий факт: хоча фотосинтез відбувається у рослинах, він також може бути використаний для створення енергії в технологіях, таких як сонячні батареї. Ідея використання сонячної енергії для виробництва електроенергії була натхненна саме фотосинтезом. Фотосинтез – це дивовижний процес, який демонструє складність та красу природи. Розуміння цього процесу допомагає нам краще оцінити важливість рослин у підтримці екосистем та збереженні біорізноманіття нашої планети. Фотосинтез – це складний процес, який відбувається у клітинах рослин, водоростей та деяких бактерій. Основна мета фотосинтезу – перетворення сонячної енергії на хімічну енергію, яка зберігається у вуглеводні. Цей процес відбувається завдяки спеціальним структурам у клітинах рослин, які називаються хлоропластами.
Під час фотосинтезу рослини використовують сонячне світло, вуглекислий газ та воду для синтезу органічних сполук, зокрема глюкози. Сонячне світло поглинається хлорофілом, зеленим пігментом, який міститься у хлоропластах. Під впливом світла відбувається розкладання води на кисень та водень. Кисень виділяється у повітря, а водень використовується для синтезу органічних сполук. Цей процес не лише забезпечує рослини необхідною енергією для росту та розвитку, але й є джерелом кисню для нашої планети. Без фотосинтезу не існувало б життя на Землі, оскільки кисень є необхідним для дихання більшості живих організмів. Цей процес також впливає на клімат, оскільки рослини поглинають вуглекислий газ, сприяючи зменшенню парникових газів у атмосфері. Цікавий факт. Хоча фотосинтез відбувається у рослинах, він також може бути використаний для створення енергії в технологіях, таких як сонячні батареї. Ідея використання сонячної енергії для виробництва електроенергії була натхненна саме фотосинтезом. Фотосинтез – це дивовижний процес, який демонструє складність та красу природи. Розуміння цього процесу допомагає нам краще оцінити важливість рослин у підтримці екосистем та збереженні біорізноманіття нашої планети. Фотосинтез відіграє надзвичайно важливу роль в екосистемах, забезпечуючи життя на планеті та підтримуючи баланс у природних процесах. Однією з ключових функцій фотосинтезу є вироблення органічних речовин, зокрема глюкози, яка є джерелом енергії для рослин та інших організмів. Цей процес дозволяє рослинам рости, розвиватися та функціонувати, а також є основою харчового ланцюжка в екосистемах. Рослини, які здійснюють фотосинтез, є вирішальними утримувачами вуглекислого газу з атмосфери та виробниками кисню, необхідного для дихання багатьох живих організмів. Без фотосинтезу не існувало б життя на Землі, оскільки цей процес є основою життя нашої планети. Цікаво, що фотосинтез також впливає на клімат, оскільки рослини поглинають вуглекислий газ, сприяючи зменшенню парникових газів у атмосфері. Таким чином, фотосинтез відіграє важливу роль у регулюванні клімату та збереженні біорізноманіття. Крім того, фотосинтез впливає на рівновагу води в екосистемах, оскільки рослини використовують воду для проведення процесу фотосинтезу. Це допомагає утримувати воду в ґрунті та підтримувати водний баланс у природних екосистемах. Не менш важливою є роль фотосинтезу у живленні та захисті рослин. Органічні речовини, синтезовані під час фотосинтезу, надають рослинам необхідні поживні речовини для зростання та розвитку.
Крім того, фотосинтез допомагає рослинам виробляти різноманітні речовини, які захищають їх від шкідників та хвороб. Наприклад, деякі рослини виробляють спеціальні речовини, які відлякують комах або навіть вбивають їх. Таким чином, фотосинтез відіграє важливу роль у забезпеченні рослин живленням та захистом від зовнішніх загроз. Узагальнюючи, фотосинтез є ключовим процесом у природних екосистемах, який забезпечує життя на Землі та підтримує баланс у природних процесах. Розуміння ролі фотосинтезу допомагає нам краще оцінити важливість рослин у підтримці екосистем та збереженні біорізноманіття нашої планети. Взаємозв'язок рослин та інших організмів у природі є надзвичайно складним та важливим аспектом екосистем. Рослини взаємодіють з різноманітними організмами, включаючи тварин, гриби та мікроорганізми у складних екологічних спільнотах. Одним з найвідоміших прикладів взаємозв'язку рослин та інших організмів є запилення квітів. Багато рослин потребують допомоги комах, птахів або навіть вітрів для перенесення пилку з однієї квітки на іншу, що сприяє утворенню насіння та розмноженню. Цей процес є важливим для збереження біорізноманіття та продовження життя рослинних видів. Іншим прикладом взаємозв'язку є симбіоз між рослинами та грибами. Гриби можуть утворювати спільні структури з корінням рослин, які допомагають у забезпеченні рослин поживними речовинами, особливо мінералами з ґрунту. Цей вид взаємозв'язку, відомий як мікориза, є важливим для здоров'я рослин та підтримання родючості ґрунту. Цікаво, що деякі рослини використовують хімічні речовини для приваблення корисних організмів або відлякування шкідників. Наприклад, деякі рослини виділяють спеціальні речовини, які приваблюють хижаків, що полюють на шкідників, тим самим захищаючи рослину від пошкоджень. Інші рослини можуть виробляти речовини, які відлякують шкідливих комах або навіть вбивають їх. Такий вид взаємодії допомагає рослинам захищати себе від потенційних загроз та забезпечувати своє виживання. Крім того, рослини можуть бути джерелом їжі для різних тварин, що створює складні харчові ланцюги та взаємозв'язки в екосистемах. Наприклад, деякі трав'янисті рослини слугують кормом для тварин, які в свою чергу можуть бути харчем для інших хижаків. Такі взаємозв'язки утворюють складні екологічні системи, де кожен організм відіграє свою унікальну роль у підтримці балансу та різноманітності. Взаємозв'язок рослин та інших організмів у природі є ключовим для збереження екосистем та біорізноманіття нашої планети.
Розуміння цих взаємозв'язків допомагає нам краще оцінити важливість кожного організму у природних спільнотах та збереженні різноманітності життя на Землі. Вплив людської діяльності на екосистеми є надзвичайно важливою проблемою сучасності. Наша діяльність має значний вплив на природні середовища, що може призводити до негативних наслідків для екосистем та біорізноманіття. Одним з основних аспектів впливу людей на екосистеми є забруднення довкілля. Викиди шкідливих речовин у повітря, воду та ґрунт можуть спричиняти забруднення та знищення природних середовищ. Наприклад, викиди парникових газів призводять до змін клімату, що може мати серйозні наслідки для екосистем та живих організмів. Лісові масиви зменшуються через вирубування дерев для потреб людини, що призводить до втрати місць існування для багатьох видів рослин та тварин. Окрім цього, забруднення водойм та ґрунту хімічними речовинами може призвести до знищення водних екосистем та загрози для водних видів. Іншим аспектом впливу людської діяльності є втрата біорізноманіття. Знищення природних середовищ для будівництва, сільського господарства та інфраструктури призводить до втрати унікальних видів рослин та тварин. Це може порушити природні екосистеми та призвести до зменшення біорізноманіття. На щастя, свідомість про важливість збереження природи зростає, і все більше людей долучаються до заходів з охорони довкілля та відновлення екосистем. Зусилля кожного з нас можуть мати велике значення у збереженні природи для майбутніх поколінь. У природі існує безліч унікальних рослинних видів, які відіграють важливу роль у підтримці екосистем та збереженні біорізноманіття. Один з цікавих прикладів – Рафлезія арнольді, яка вважається найбільшим квітковим рослинним видом у світі. Її квітка може досягати величезних розмірів – до 1 метра у діаметрі. Ця рослина є паразитом і росте на деяких видів ліан у тропічних лісах Південно-Східної Азії. Хоча Рафлезія арнольді не має листя та коренів, вона має величезні квітки, які виділяють запах, що приваблює комах для запилення. Інший цікавий приклад – мандрівний дерево тростина, яке відоме своєю здатністю рухатися. Ця рослина може швидко згорнутися та переміститися на нове місце, щоб знайти кращі умови для росту. Такий механізм допомагає дереву тростині уникати конкуренції з іншими рослинами та забезпечує їй виживання в різних умовах середовища. Крім того, мандрівне дерево тростина відіграє важливу роль у підтримці біорізноманіття, створюючи унікальні мікроекосистеми навколо себе. Ці приклади унікальних рослин підкреслюють важливість різноманітності в природних екосистемах та нагадують нам про унікальність та красу рослинного світу. Рослини надзвичайно важливі для нашої планети. Вони не лише забезпечують нас киснем для дихання, а й створюють унікальні екосистеми, де кожен вид відіграє свою унікальну роль.
Вивчення фотосинтезу та взаємозв'язків рослин з іншими організмами допомагає нам краще розуміти складність та красу природи. Унікальні рослинні види, такі як рафлезія арнольді та мандрівне дерево тростина, нагадують нам про різноманіття та унікальність живого світу. Важливо пам'ятати про вплив людської діяльності на екосистеми та природу в цілому. Наші дії мають велике значення для збереження біорізноманіття та збалансованості природних процесів. Давайте берегти та поважати рослини, які надають нам життя та красу нашої планети.